Питання тоді таке, чи є в Росії, окрім пропагандистських е, сайтів, телеканалів, газет, на вашу думку, порівняно вільна преса, назвемо її так?
Ну, е, вільної преси фактично не лишилося, але є мережеві видання, які зберігають більш-менш нейтральну позицію. І є телеканал «Дождь», але навіть і він останнім часом зазнає руйнування свідомості, тому що туди запрошують людей, які вже з промитими російською пропагандами мізки.
Впливу.
Тобто все важче і важче навіть телеканалу «Дощ» знаходити притомних людей. І це є проблема. Тому що останній плацдарм вільної думки, самоусвідомлення може також само зникнути. Не з вини, скажімо, журналістів і власників каналу, з вини просто, що не буде кого запрошувати туди з людей, які залишаються притомними.
Ми бачили прекрасні великі мітинги опозиційні в Москві, які підтримували і Україну, і єдність народів, і багато хорошого. Невже серед них немає притомних людей, які могли б бути, наприклад, гостями на «Дожді», або вони могли б сіяти справжні новини або справжню інформацію на Російській Федерації?
Тотальність пропаганди у тому і полягає, що ви не можете не піддаватися змінам.
Протиснутись.
Коли, скажімо, ну от, хто пам'ятає Радянський Союз, у вас було розуміння і ви могли запропонувати якийсь альтернативний дискурс, ви змушені були пропонувати цей альтернативний дискурс всередині нав'язаного пропагандистського дискурсу, тому що інакше вас просто не зрозуміють. І це є проблема, тому що справжній а, незаангажований дискурс можливий лише тоді, коли суспільство не є тотально зомбовано. В тотально зомбованому суспільстві альтернативний дискурс просто неможливий, тому що він незрозумілий.
Що може статися, що має статися, точніше, щоб цей тотальний зомбоящик припинив своє існування, для того, щоб люди почали усвідомлювати те, що відбувається, і змінюватись?
Як і в будь-які часи, тільки через руйнування, тільки через кризу. Росія має пройти через кризу і через руйнування.
Тобто має...
Інакше, інакшого шляху я не бачу, тому що е, надзвичайно велика агресія, надзвичайно великий реваншизм, е, істерія. І все це не може зникнути саме по собі. Це саме ті якості суспільства, які не зникають самі по собі, вони не розчиняються, вони не сходять повільно. Вони сходять через вибух, через кризу, через руйнування.
Як близько Росії до вибуху?
І до такої кризи, можна сказати.
Там є чудові політтехнологи, які можуть постій, поступово виводити з цієї залежності. Але чи захоче Росія цього? Тому що реваншизм має...
Говорячи Росію, ви про кого говорите зараз?
Я маю на увазі перш за все про російських інтелектуалів, російську інтелігенцію, яка може в один прекрасний момент стати лідерами думки, коли росіяни впадуть у відчай. Але для цього потрібно готувати вже цю ситуацію.
В Росії це зробити важко, тому що стан російських інтелектуалів ще гірший, ніж українських. Вони дезорієнтовані ще більше, тому що на них накладена ще російська пропаганда. У нас хоч є змога їй не піддаватися, а там цієї змоги немає. Тому вибух – це найбільш реальний сценарій. Коли? Не знаю. Якщо так і піде, якщо так піде далі, то протягом року.
Скільки часу ви дасте Росії?
Якщо вони спробують змінити і стишити ситуацію зомбування, то, можливо, протягом три-п'ять наступних років.
Але в будь-якому разі це вже занепад імперії.
В, в, в будь-якому разі це кінець.
Це кінець.